Від тюрми та від суми, як відомо, не зарікаються. Важко, щоправда, уявити собі відомого футболіста у вигляді бродячого жебрака. А ось за тюремними ґратами деякі з них побували. Здебільшого це відбувалося заслужено, проте в деяких випадках футболістів пізніше повністю виправдовували. Найчастіше причиною ув'язнення стають алкоголь та заборонені речовини. Наприклад, Тоні Адамс, добряче випивши, сів за кермо, скоїв ДТП та потрапив за грати на 2 місяці. А Марадона провів 2 дні в аргентинському СІЗО за зберігання наркотиків. Але іноді гравці потрапляють у більш неприємні ситуації та одержують значні терміни ув'язнення. Ви на каналі Football.ua, де ми зібрали для вас найгучніші судові справи відомих футболістів. Але перед початком перегляду ми хочемо нагадати, що ваша активність в коментарях, лайках та підписках дуже допоможе в розвитку нашого каналу. Тож, якщо ви ще не підписались на наш канал, саме час це зробити. А ми розпочинаємо. Джордж Бест. Термін ув'язнення 3 місяці. Причина – водіння у нетверезому стані та напад на поліцейського. Більшість англійських футбольних експертів сходяться на думці, що цей форвард був найяскравішим в історії британського футболу. Але ті самі експерти вважають його найпитущішим спортсменом у світі. Бест був культовим персонажем та водночас головним хуліганом Англії на рубежі 60-70-х років минулого століття. У 1968 році Джордж отримав золотий м'яч, який запустив його популярність в стратосферу. На тлі палкої слави все більше місця в його житті стали займати алкоголь, дівчата та регулярні порушення закону. Деякий час за рахунок величезного таланту Бесту вдавалось поєднувати все це з якісною грою та залишатися ключовим гравцем Манчестер Юнайтед та навіть ставати найкращим бомбардиром Англії. Але у 74-му він все ж покинув клуб. Вже після завершення кар'єри футболіст потрапив до в'язниці. Напередодні Різдва 84-го року Беста затримали за керування у нетверезому стані та напад на поліцейського. За це він отримав 3 місяці за ґратами. Покарання виявилось таким суровим, оскільки це порушення стало для нього далеко не першим. В тюрмі він грав за команду ув'язнених. За власним зізнанням насолоджувався тверезістю. Проте за 2 тижні після виходу Бест знову запив. Результатом нестримного пияцтва стали пересадки печінки та рання смерть від передозування ліків. Йому було лише 59. Одним з останніх його слів були «Не вмирайте, як я». Паоло Россі. Термін ув'язнення – 2 місяці. Причина – звинувачення в участі у договірному матчі.
Зірка Паоло Россі зійшла у 82-му, коли він у складі Сквадро Адзурре виграв чемпіонат світу, ставши найкращим бомбардиром мундіалю, а наприкінці року отримав золотий м'яч і був визнаний найкращим гравцем планети. Але його шлях до слави був надзвичайно тернистим. На початку 80-х, виступаючи за Перуджу, форвард став одним з фігурантів Тотонеро, сумнозвісного скандалу, пов'язаного з договірними матчами та підпільним тоталізатором. Пауло, хоч і не визнав своєї провини, проте опинився серед 11 футболістів, які понесли дуже сурове і показове покарання – 3 роки дискваліфікації та 2 місяці в'язниці. Можливо, італійській федерації просто потрібна була така яскрава постать, щоб принести її у жертву і показати, що у випадку необхідності пробачення нікому не буде. Щоправда, пізніше термін дискваліфікації зменшили до 2 років. Спеціально для того, щоб один із найкращих італійських нападників, який на той час підписав контракт з Ювентусом, встиг виступити на чемпіонаті світу. І той мундіаль став справжнім бенефісом нещодавнього в'язня та ізгоя. Дієго Марадона. Термін ув'язнення 2 дні. Причина – зберігання наркотиків. Один із головних ідолів в історії світового футболу у житті не був ангелом. Про це знають практично всі. Скандали завжди супроводжували кумира мільйонів. Так, граючи в Італії, він постійно звинувався у зв'язках із неаполітанською мафією. Проте статус Марадони дозволяв йому уникати карного покарання. У квітні 91-го аргентинця заарештували у його будинку в Буенос-Айресі за звинуваченням у зберіганні наркотиків. Під час обшуку у нього виявили 36 грамів кокаїну. Тоді Дієго таки опинився у в'язниці, але провів за гратами лише 2 дні. Після оплати застави у 20 тисяч песо Марадону звільнили з-під варти та зобов'язали до початку судового процесу пройти курс реабілітації. Термін у підсумку замінили на умовний. Ну справді, не можна ж просто взяти та посадити легенду аргентинського футболу. Та й суд чудово розумів, що наркотики Марадона зберігав не з метою збуту. Лікуватися від наркотичної залежності Дієго вирушив на Кубу. Отримавши запрошення від Фіделя Кастро, він переїхав до Гавани та пройшов курс терапії. Але психіка зірки футболу, як і раніше, залишалася неврівноваженою. Якось він відкрив стрілянину з пневматичною зброєю по журналістах, але справа була закрита, оскільки сторони дійшли примирення. Навесні 2017-го Марадона провів декілька годин у поліцейському відділенні після того, як в аеропорту Буенос-Айресу його затримали чи то з підробленими, чи то з викраденими документами. А одного разу джип, яким він керував, врізався в телефонну будку. Пошкодження отримали двоє людей, але Дієго і тут уникнув покарання, заявивши, що в машині його не було. Тоні Адамс. Термін ув'язнення 2 місяці. Причина – водіння у нетверезому стані. Тоні став наймолодшим капітаном в історії Арсеналу і завоював славу одного з найнадійніших захисників Європи. Усю клубну кар'єру з 83 по 2002 рік він провів у складі канонірів, заслуживши прізвисько «Містер Арсенал». Разом з Гуннерс Адамс 4 рази ставав чемпіоном Англії, тричі вигравав Кубок країни та одного разу Кубок володарів кубків. Але був в житті й зворотній бік. Тоні вже в молодому віці пристрастився до випивки, через що у 24 роки опинився за гратами. В травні 1990 року, керуючи автомобілем у нетверезому стані, він врізався у стіну. На щастя, обійшлося без жертв, але рівень алкоголю у його крові перевищував норму вчетверо, що й визначило рішення суду. Справа розглядалась кілька місяців. Лише у грудні було винесено вирок – 4 місяці в'язниці. Відсидівши половину терміну, Адамс був амнестований, але, вийшовши на волю, пити не кинув. Одного разу в барі, будучи на підпитку, Тоні окотив струменем з вогнегасника групу фанатів Тотнема. Спиртне стало й головною причиною розлучення із дружиною. Лише через кілька років, за допомогою психолога, якого для нього знайшов особисто Арсен Венгер, Адамс зміг позбавитись згубної звички. Футболіст відмовився від алкоголю повністю. А наприкінці 90-х Тоні випустив автобіографічну книгу «Залежність», в якій відверто розповів, як боровся з алкоголізмом та в результаті переміг. Рене Ігіта. Термін ув'язнення 7 місяців. Причина – посередництво у викраданні людини. Ігіта – легендарний голкіпер, який любив обводити суперників на дріблінгу та забивати. У списку найрезультативніших голкіперів в історії він займає 6-те місце. Його прозвали Ель Локо – скажений. Щоб підтвердити це прізвисько, він придумав новий спосіб відбивати м'ячі – удар скорпіона. Ігіта був справжньою зіркою Колумбії. Його любили навіть наркобарони, зокрема Пабло Ескобар. Через нього футболіст і потрапив до в'язниці. Причому за дуже серйозне звинувачення – співучасть у викраденні людини. Це сталося у 93-му, в розпал чергової серії колумбійських розбірок між наркобаронами. Результатом конфлікту картелів Пабло Ескобара та Карлоса Моліни стало викрадення доньки останнього. Ігіта був добре знайомий з Моліною.
Тому особисто доставив викрадачам викуп. Дівчинку відпустили, а Рене, як потім з'ясувалось, отримав за свої послуги чималий гонорар – 64 тисячі доларів. Футболіст запевняв слідство, що не знав законів і погодився взяти ці гроші як комісійні. Але, на думку колумбійських суддів, отримавши винагороду, він тим самим отримав вигоду з викрадення. Тобто став співучасником. Він отримав 7-місячний тюремний термін. Для Ігіти це стало справжньою трагедією. Йому довелося пропустити чемпіонат світу 94-го року. Рене винним себе так і не визнав. Навіть кілька разів оголошував у в'язниці голодування, але відсидіти належне довелося до кінця. Після звільнення він відновив кар'єру гравця і вже за рік знову зайняв місце у воротах збірної Колумбії. А у вересні 95-го в товариському матчі з англійцями на Вемблі показав світові той самий удар скорпіона. Роналдиньо. Термін ув'язнення – 2 місяці. Причина – підробка документів. Роналдиньо – це найяскравіший гравець свого покоління та один з найталановитіших футболістів в історії. У середині 2000-х в Барселоні він став справжнім символом футболу, двічі виграв Примеру та перемагав в Лізі чемпіонів. Однак, попри відмінну гру та золотий м'яч у 2005 році, Роні поступово почав втрачати форму. Вже у 2011 році бразилець повернувся на батьківщину, а через 4 роки завершив кар'єру. Він завжди чимало заробляв, але на відміну від сучасних зірок, абсолютно не мав комерційної жилки, тому всі його фінансові справи вів старший брат Роберто, який виявився просто аферистом. Він часто вкладав гроші знаменитого родича і не лише у сумнівні проекти, а й взагалі у незаконні. Останньою такою аферою стала спроба будівництва фабрики з переробки очерету на березі заповідного озера. Братам присудили величезний штраф, який вони не поспішали сплачувати. В результаті у них, а точніше у Роналдиньо, конфіскували значну частину майна та позбавили братів закордонних паспортів. Однак у березні 2020 року родичів запросила до Парагваю одна з місцевих фірм для участі у благодійній акції. Вона ж передала їм підроблені парагвайські паспорти. В результаті при в'їзді до країни обох братів було затримано за підробку документів і поміщено до в'язниці до закінчення слідства, яке за місцевими законами могло тривати до півроку. Роналдиньо відбув лише третину цього терміну, після чого звільнився умовно достроково. Втім, у в'язниці Роні не надто й сумував, грав у футбол і навіть зміг взяти участь у турнірі серед ув'язнених, вигравши для своєї команди головний приз – порося. До речі, тисніть вподобайку, якщо хочете, щоб ми випустили окреме відео про кар'єру Роні.
Георгій Деметрадзе. Термін ув'язнення 2,5 роки. Причина – участь у підпільному тоталізаторі. Цей грузинський форвард залишив значний вклад в історії кількох українських клубів. У складі київського «Динамо» він забивав Баварії у Лізі чемпіонів, а у донецькому «Металургу» став найкращим бомбардиром чемпіонату України 2003-2004 років. Але після повернення на батьківщину, де він планував завершити футбольну кар'єру, справи спортсмена пішли відверто погано. Влітку 10-го року Деметрадзе був затриманий у Тбілісі за участь в підпільному тоталізаторі. В ньому він був колектором, який стягував борги з неплатників, а інколи й вибивав їх. Як з'ясувало слідство, він діяв на користь місцевого кримінального авторитету Вато Кіпіані. Георгія засудили до 6 років ув'язнення, але він вийшов на волю через 2,5 роки. Цьому посприяла амністія президента Міхеїла Саакашвілі та заступництво Кахі Каладзе, з яким він грав у «Динамо». Ане Боржес. Термін ув'язнення 2 роки та 9 місяців. Причина – умисний підпал як спроба ініціювати страховий випадок. Наразі про цього бразильського захисника вже мало хто пам'ятає, але влітку 2008-го він у складі своєї олімпійської збірної став призером ігор у Пекіні. Незабаром після завершення Олімпіади підписав довгостроковий контракт із Баварією. Щоправда, його адаптація в Бундеслізі дещо затягнулась. Твердим гравцем основи Брено став лише у третьому сезоні свого перебування у команді. Невдовзі сталося несподіване. 20 вересня 2011 року бразилець був госпіталізований через отруєння чадним газом, яке отримав під час пожежі, що повністю знищила його будинок під Мюнхеном. Але загальне співчуття змінилось подивом, коли під час розслідування з'ясувалось, що сам Брено і влаштував підпал, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. У суді слідство довело, що футболіст влаштував пожежу не випадково, а з наміром отримати 1,5 мільйони євро від страхової компанії. Тому його було засуджено на серйозний термін – 3 роки та 9 місяців. Відсидівши на рік менше, Боржес був достроково звільнений та одразу повернувся у футбол, встигнувши ще пару років пограти на батьківщині за Васко да Гама. Адам Джонсон. Термін ув'язнення 3 роки. Причина – зв'язок з неповнолітньою.
Адам Джонсон був доволі добротним за англійськими мірками футболістом. Він непогано грав за Мідлсбро з 2004 по 2010 рік, після чого за 6 мільйонів фунтів перейшов до Манчестер Сіті. Там Джонсон був гравцем основи, хоч і без претензій на статус зірки. За два сезони зіграв 73 матчі та забив 11 голів. Сіті його регулярно викликали до збірної Англії, за яку Адам провів 12 ігор, забивши 2 м'ячі. У 2012 році Джонсон перейшов у Сандерленд, де став одним з лідерів команди, але потім потрапив у неприємну історію та втратив все. У 2016 році поліція затримала його за звинуваченням у педофілії. Гравець зізнався, що цілувався та спілкувався з 15-річною вболівальницею Сандерленда, але заперечував секс. Втім, суддю не переконали ці аргументи, і Джонсон отримав 6 років ув'язнення. На зоні Адам грав у футбол та опановував нові професії. Почав з прибиральника, а врешті доріс до тюремного перукаря. Також часто він піддавався нападам. Одного разу йому навіть порізали обличчя. У 2019 році, після третьої апеляції, дві перші було відхилено, Джонсон вийшов на волю і більше не повертався у футбол. Бенджамен Менді. Термін ув'язнення 4,5 місяці. Причина – звинувачення у зґвалтуванні та сексуальному насильстві. Француз у 2017 році став найдорожчим захисником в історії футболу. Він перейшов з Монако до Манчестер Сіті за 52 мільйони фунтів. У першому ж сезоні виграв із містянами Прем'єр-лігу, а потім у складі збірної Франції тріумфально відіграв на чемпіонаті світу 2018 року. Але в серпні 2021-го його наздогнала інша слава. Гравця було звинувачено відразу за 4 епізодами зґвалтування. За кілька місяців ситуація погіршилась, знайшли ще 3 епізоди. Менді взяли під варту та відмовили у звільненні під заставу. Француз провів за гратами 134 дні. Спочатку у ліверпульській в'язниці, а потім у тюрмі в Манчестері. Бенджамен так згадував про той час. У тюрмі ти робиш лише одне – думаєш. Мені давали 4 фунти стерлінгів на день, я витрачав їх у їдальні. Це при тому, що в минулому житті я міг дозволити все, що хотів. Я дізнався про ціну грошам, мені було сумно у в'язниці, але я багато чого навчився.
У січні 2022-го Менді відпустили під заставу, і наступні півроку він провів під домашнім арештом. Носив електронний браслет на нозі, щодня відзначався у поліції. Футболіст відмовився визнати свою провину, але погодився, що дійсно поводився непрофесійно та неповажно ставився до дівчат. Тим часом його кар'єра швидко руйнувалась. Спонсори розірвали контракти, у збірній відхрестилися від нього, а клуб заморозив виплату зарплати. На щастя, Бенджамену вдалося уникнути тривалого тюремного терміну. Навесні 2023-го з нього почали поступово знімати звинувачення, а в липні повністю виправдали. Присяжні 3 години обговорювали долю футболіста, зробивши в результаті висновок, що він невинний. Після оголошення вердикту Менді заплакав прямо у залі суду, а через тиждень знову працевлаштувався, але вже не у топ-клубі, а у скромному французькому Лор'яні. Такою була наша підбірка футбольних злочинців. Пишіть у коментарях, чия кримінальна історія вас вразила найбільше. Не забувайте ставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!